Друзі, вітаю! Ми сьогодні знову у лісі. Сьогодні погода така сонячна. Хоча поки їхали, багато хмарин було. Думали, ну все, приїдемо, буде дощик, але ж бачите, нема. О. Зараз покормимо собак, бо три години в дорогі були. І підемо пошукаємо грибочки. Що, собакіни? Проголодались? А, зараз, зараз.
Жекі, що ти тут зробив? Дивись.
Що з ним там?
Уся спина в іголках.
Ну, відходь. Зови більба.
Більба, йди сюди. Більба, йди сюди.
Марсик. Зараз таку консервочку їм дамо. А, дуже полюбляють вони її. Та все, все, все. О, готово. Таке покривальце, щоб не наїлися лістечком. Зараз пообідають та підемо погуляємо. Всі які голодні, да? Ну а вас, друзі, як завжди, запрошуємо на лісову прогулянку. Все, що знайдемо, вам покажемо. Айда! Собаки поїли. А зараз можна й погуляти по лісу. Як красиво. Ліс такий мішаний. Бачите, є такі хвойні дерева. О, щось не розумію, такі жовтенькі іголки. Ха. Красиво. Ми з собою теж сьогодні взяли в дорогу бутерброди, кофе. Гарний день сьогодні. Може, повезе нам і щось і знайдемо по грибочках. Сьогодні також, як і вчора, ну так, прохолодно. Десь їхали п'ять-шість градусів. Але ж сонечко пригріває так комфортно. Ми в цих місцях давно не були. Ну десь, ну, роки чотири точно. Далечко від нашого міста забралися сьогодні. Ось бачите, про що я говорив. Такі жовті іголки, не знаю, що це.
Ну що, грибники, що у вас там? Щось знайшла, хоч щось небудь? А?
Навіть сироїжок нема.
Ну поки що зовсім нічого. Листів багато. Важко буду побачити. Ліс трошечки змінився. Бачите, берези додавались. Ірішка рядовку знайшла одну. Ну така вже стара. І більш поки нічого. Дуже хотіли приїхати в ці місця. Та, щось зовсім нічого, та?
І ще дощовик зустрівся може.
А, ну, дощовичка ще побачили. Старого вже. Ну тут так місцями то хвої більше, то берези, то мішаний ліс. Останнього разу, коли ми тут були, ну, десь в вересні ми були, роки чотири тому. Білі тут збирали, опеньки збирали. Ну, зараз вже листопад, тому не знаю, що тут буде. Тиша така, дуже гарно в лісі. Якщо є можливість, виїжджайте на природу. О, як гарно. Почекайте мене там, що ви там побігли? Грибники.
Хоча дуже пахне грибами.
Так, запах грибний, але грибів нема.
Ну, сподівалися, що може опеньки будуть, може фламуліна буде. Ну, то
Ну, ще ходимо, глянемо.
А ось що це таке. Ну, то, що не знаємо, не збираємо. Але ж вам покажу. Ось ще. Ну, одного зірву. О як. Ще дощовичок, рядовка. Ось такі новини з лісу. Ну, судячи по тому, що вже пальці змерзли трошки, то вночі, напевно, тут може бути і приморажує. Ну. Ось такі дощовички попадаються. О. Ось Ірішка побачила ще одну рядовку. Але теж вже такий лопух. Стара вже. Ці грибочки я вам показував. Теж попадаються. І теж вже такі. Таке враження, що вони вночі підмерзли. М'яка шлапінка така. А зараз трошки сонечко пригріло, і вони відійшли. Але такі вже перемерзли. Жека, що ти там знайшов вже?
Ось сонечко світить, а все одно дуже прохолодно.
Та, я вже казав, хоч сонечко світить.
І руки змерзли,
Та в мене також руки вже змерзли, ну.
фейс змерз.
Так, а це що? Що, невже парасолька? А ні. А ну, я думав, молодесенька парасолька. Ні. А ні, вона, друзі. Парасолька маленька. <laughs> Ось так.
Знову ділитиме?
<laughs> Да, пам'ятаєте, друзі, ми одного разу знайшли одну парасольку, ну не таку, а...
То тут була так велика парасолька.
Та, ну та була велика парасолька. Да.
А це тільки квадратики.
І шуткували, да, як ми будемо її вдома ділити. <laughs> Ті, хто не знає, поровну поділили, не подралися. Ні, ну цю, якщо поровну ділити, то ну не знаю. Дуже мало. Ну, якщо така є парасолька, то може зустрінемо а, підрощені такі.
Цей ліс вже заснув. Вже грибочків нема.
Та, друзі, пустий ліс. Але ж, як прогулянка, дуже гарно.
Ну,
Та супер.
пощастить наступного разу.
То да. Впевнений, ще позбираємо пізніх осінніх грибів, зимових. Ну, в цьому лісі зовсім нічого нема. Ні, ну як зовсім? Парасолька. Ну, є одна. Що там в тебе?
Та сироїжка така обгризана.
А що, знаєш, можна мілко-мілко порізати цю парасольку. Картопельки посмажити і так посипати трошки і смакувати.
І навіть не, навіть не, не зможеш почувствувати, що ти її їв. Цю парасольку. Як, то як спецію.
Ну, ми то будемо знати, що вона там є. Ну. Коротше, друзі, прийдеться це. У нас трошки сушених грибів ще є. А будемо картопельку з сушеними грибами їсти. <laughs>
Ну, а то тоді можна посмакувати сушеними грибами, чи так.
Та. Більбо, пішли. Більбушек.
Іріша фантазерка, знаєте як. Коли грибів не знаходимо, вона якісь опять. Що ти, що ти видумала вже на цей раз?
Ступа баби Яги.
О, ступа Баби Яги.
То,
Ну, ото ступа, оце і є. Що це?
то вона там всякі яства робить.
А ну, Марсель.
Марсель. Ото там неслухняні собаки туди і попадають.
Пішли, бо там, напевно, якась нора лисича. Пішли, Жека, пішли. Жека, пішли. Пішли. Походили ми ще трошки, друзі, нічого нема. Пустий ліс. Напевно, вже в цьому році, ну в цих місцях вже грибів не буде. Ну, якщо фламуліна взимку, може і бути. Але ж погода гарна. Правда, трошечки пальці змерзли. Але ж прогулянка супер. Собаки набігались, ми, як завжди, подихали свіжим повітрям. Що, будемо йти ми до машини та їхати додому. Ну, а з вами, друзі, як завжди, до наступних грибних прогулянок. Пока.